Легшого. І, як бачите, завдань тут справді багато, а платять за них від 10 до 5 центів. Так, це набагато менше, ніж я бачила у першому англомовному відео, але це, скоріш за все, через те, що для кожної країни тут різна оплата. І трішки пізніше ми спробуємо це виправити, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Тут є ще інші характеристики завдань, але про них трохи згодом. Якщо ми спробуємо відразу виконати завдання, то ми не зможемо це зробити, адже нас спочатку попросять підтвердити мобільний телефон, а потім пройти тести на знання платформи та англійської мови. Вони, в принципі, не дуже складні, та якщо віднестись до них серйозно, то їх ідеально можна пройти за 10 хвилин. Також можна подивитись туторіал від якогось індуса, який покаже вам декілька лайфхаків, після чого вам точно все стане зрозуміло. Ну все, це були останні підготовчі дії. Тепер нас нічого не відволікає, і ми готові до роботи. Тому давайте спробуємо вже щось заробити. Так, заходимо на головну сторінку і натискаємо "Робота". Тут є категорії різних завдань, але якщо пройтись по ним, то усі вони порожні та завдань майже ніде немає. До того ж, за те, що я дуже часто клацала категорії, мій аккаунт забанили на 5 хвилин, тому треба зачекати. Найбільше мені хотілося спробувати заробити на перегляді YouTube відео, але, на жаль, завдань тут майже немає. Зараз у мене єдина категорія з великою кількістю варіантів — це кліки та пошук. Ну, давайте подивимось, що тут є. Завдань справді дуже багато, аж 4 сторінки, але не все так просто. Коли я намагаюсь обрати якесь завдання, то воно дуже рідко приймається. Часто пише, що вже все розподілено або заблоковано. Цей момент мене бісив найбільше, адже я так і не зрозуміла, в чому тут проблема. Там є шкала, яка наче відповідає за доступність виконання завдань, але, як показує практика, то прийнятися або не прийнятись може будь-яке завдання. Тому, переклацавши десь 10 завдань, одне в мене все ж таки прийнялось, хоча я вже думала, що нічого не вийде. У цьому завданні нам треба через пошук Bing знайти ось цю фразу та перейти на сайт з таким заголовком. Відкриваємо Bing, вводимо нашу фразу, знаходимо необхідний сайт та переходимо по ньому. Далі нам треба прогортати до самого низу, знайти червоний квадратик.